Читаємо Сенеку, 49-й лист до Луцілія і четверта частина. <clears throat> Він говорить, що дратують мене ті, хто з незмірної малості часу витрачає його на непотрібне. Коли так от роздумую, то все більше дратують мене ті, хто із тієї крихти виділеного нам часу, якого й найощадливішій людині, хоч би як берегла його, забракне навіть для необхідних справ, з тієї незмірної малості більшу частину витрачають на непотрібне, зайве. Цицерон запевняє, що хоч би подарували йому ще одне життя, то він і тоді не мав би часу читати ліриків, я сказав би діалектиків, ті ще безглуздіші, ті ще безглуздіші. Бо коли лірики відверті у своїх пустощах, то ті вдають, начебто заклопотані чимсь поважним. Це такі непотрібні балачки. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.